Так, мої красунечки, зараз покажу вам бігом цибулиночку свою і летю уже на попригунчика. Время вже сімнадцять п'ятдесят, мені на вісімнадцять. Але зараз ще бігом заїду, куплю букет цвітів, тому що Анечки буде день народження. Обов'язково привітаю, візьму бутилочку вина, шам, е, цвіточки. Думаю, це хороше, да, привітання буде. Тому що Анечка ж <laughs> мені робить той попригунчик, дівчатка, щоб я була стройняшка така, знаєте, дуже класний костюмчик, до речі. Купила я його напроти привоза. Піднімаємося на третій етаж, там спортмагазин, там супер класно. Я, звісно, обов'язково відмітю, тому що це дуже класно і дуже хороші костюмчики. У мене такий і сиреневий, і комбінезончики. До речі, комбінезонів взагалі вже нема, тому що їх розібрали, дівчатка. Цей теж дуже класний. І, до речі, ви мені всі сказали, що мені дуже-дуже личе цей колір. Так що, мої красуні, така у мене цибулиночка. Зараз одіваю крас... озуваю кросовочки і виліт. Дві муха в хаті. Де ти взялась? Боже, для мене мухи — це все. Одним словом, мої хорошенькі, як вам хвостик тако підняла, байдуженько, да, байдуженько. Нічого, гарнесенько, да, дівчатка? Так, мої красуні, я вже вилітаю на свого попригунчика. Скажіть, як вам моя зачіска? Костюмчик то я вам вже показала, як вам моя зачіска? Я люблю таку, знаєте, хто куди урвав. Ось цього хвоста зробила, пітушки витягнула. По-перше, воно таке, о, о, дивіться, ось, бачите? Пітушка витягнула, байду. Так, мої дівчатка, вісімнадцять двадцять один я опоздала. Але я думаю, Анечка не дуже обідеться. Так, дівчатка, ну подивіться, красиві рози, бутилочка вина. Я думаю, сьогодні моя Анечка буде добріша, не буде мене сильно ганяти. Думаю, на це сподіваюся. Іду привітаю з прошедшим днем народження. Саме головне, моя Анечка, будь здорова, будь любима, будь щаслива. Саме головне в нашому житті. Мої хороші, дивіться, це я заїхала в нас на, на Слободки, там є цвіточні. Слухайте, ці рози, прямо вона красива така, і вони якось їх розвертають. Дівчатка, ну кажіть, красивий букетик, дуже-дуже гарний. Так, ну я думаю, бутилочка вина теж приличненько. Зараз вже буду переходити дорогу, просто вже не хочу. Каруцьку десь свою лишила аж там дуже далеко, бо спускаюсь далеко. Не буду де остановитися. Ой, боже мій, ну куди ж ти виїжджаєш? Отак от просто розвертається і все, не, ну, боже, безсовісні. А потім від чого варі? Ну ладно, все добре. Розминулися, все добре. Так, дівчата, красивий букетик, пішли зі мною поздравляти Анечку з бутилочкою винця, з красивим букетом. Напишіть ще гарний букетик. Дівчатка, я вже перезулася. Цвіточки, боже, це що ти, подожди, букетик вам показала, пішли, мої хорошенькі, з вами поздравляти Анечку. Так, тут, тут дуже, тут дуже великий зал, і мені дуже-дуже подобається. Тут адміністрація у нас. Тут дуже багато тренажерів, дівчатка, причому вони всі дуже-дуже різні. Мені тут подобається, не знаю. Добрий день. <laughs> Красуня, так, дівчатка. Ми заходимо з вами сюди, тому що зараз на нас будуть даже ругатися. А! Добрий день! Опа! Анечка, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі здоров'я, удачі, цвіточки. Держи, будь ласка, це тобі. Це моя красуня, це теж тобі. Ну, і я тебе.
М? Е, норм- Я думаю, що сьогодні ти будеш трошки м'якше зі мною.
Дуже приємно.
Я думаю, я підлистилась чи ні? З отсутствием тренировочок, га? А ну скажи.
Сьогодні буде трошки легше.
Я поняла.
Я обіцяю.
<laughs>
Я обіцяю. Хоч я і не п'ю, но
Ну, до колекції хай буде. А ну скажи, а дівчатки, подивіться, це слухайте, я перший раз такі відкриті рози бачу.
красота.
Дівчинка сказала, що вони
Пиона видно или нет?
такі красиві, як ти, ти розумієш? Світ, ти должны соответствовать хозяйки.
Ми зустрілися з тобою, сонце, рідний край. На гулянку завітали, давай наливай. Білі хмари налетіли, швидко ми помолоділи, танцювали, танцювали, навіть спати не лягали. Так співали.
Що у нас сьогодні, не? А що таке?
Ага.
А так, тренировочка, бач, пожаліла. Я думала, сьогодні буде м'якше. Так, да, щас? Так, так буде.
Да. Назад руки. Носок вперед, руки назад. Да, да, да.
Моя любов. А так куди? О, бачите, що вона зі мною сьогодні робить? А я думала, ти будеш м'якше. Папа, дівчатка, як я люблю. Так?
На каждый, на каждый, да.
Так?
Вот так.
Отак? Правильно? А що сьогодні немає борща, я забула. Каже коліно, дивись, Света. Ну давай, іди умки. Так?
Да.
Я коли зі сторони дивлюсь, так легко.
Носок. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Степ. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Колено.
Мама, колено каже.
Ага, а, да.
Колено?
На каждый. Оп, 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 оп.
Кик. Раз, два, три, четыре. Оп. Да.
Слухай, я ці квіти заберу сьогодні. Що з тобою? Ти казала, сьогодні буде легше, так?
<laughs>
А?
Так, так, так.
Ти казала, буде легше.
Отак. Ні.
В смысле ні?
<laughs> Я пошутила.
Дівчата, вона не буде. Так?
Да. Раз. Выжимайте прям руки. Оп. Оп. Оп.
Оп. Оп. Дівчатка, ну це круто, чесно, попригунчик, він творить чудеса.
Колено на камень. Оп, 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 оп.
Все.
Оп. Да.
Опа! It's my life.
<laughs>
Опа! Так?
Да?
А?
Сто процентов. Именно вот так.
It's my. Дивіться, дівчатки. Вроді це так легко, але це не легко.
<laughs> Обе ручки. Оп, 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 оп. Да, еще. Хорошо, да, да, да.
А я вмію. Це теж движення.
Да.
Дівчатка, це не легко. Ножки, да? Палички.
Оце зараз жінка потанцює, зараз закончить, і ми почнемо тренувати.
Дівчатка, я вам казала, буде мені легше. Ні. Я хочу сказати, що я не знаю, я говорю, зараз буду.
Степ в сторону.
Так?
Да. Выжимать хорошо. Хорошо. Вверх. Оп. Ровненько, красиво, щоб підтягнуті були. Гарненькі ручки. Да.
Я вже прямо з тобою сьогодні витягнута.
Выжимай.
Але, дівчатка, я кажу, це круто.
<laughs>
А після цього попригунчика вообще себе так почуваю. Вся усталость уходить.
Як тростиночка.
Га?
Як тростиночка вниз, то степ. Степ. Просто степ з руками внизу. Просто степ, да.
Ну, вроді так, як дивлюся інстаграм, думаю, так легко. Красуні, це круто. До речі, тренування п'ятсот гривень, дівчатка, ви питали, скільки вона?
Степ, да. Ставте ножку.
Так, мої дівчатка, то, що ми танцювали з вами, це одне. То, що я вся мокра, не пощадив мене ніхто. Дівчатка, ви питаєте, скільки стоїть індивідуальна тренування? п'ятсот гривень?
п'ятсот гривень, да.
сорок минут.
Да, да.
сорок?
Ні, воно час якби, час плюс-мінус іде.
Сказати вам, що я мокра, то нічого не сказати. Чесно, я то, що танці, то танці, а то, що ці гантельки присутствували. Ну, я хочу вам сказати, що цей попригунчик, я чесно кажу, я сьогодні пішла на депіляцію. Я вже на депіляції спала. Думаю, боже, до речі, я вам сьогодні покажу хороший крем. Я спала, думаю, зараз позвоню, Ані не піду, а потім думаю, подожди. Святі іменини, святи куплені, Свята зібралася і пішла. Але прийшла, я хочу сказати, ти знаєш, Ань, чесно, дуже багато залежить від тренера. Не то, що я тобі там, е, я така людина, але мене знають багато. Якщо мені щось не подобається, я ніколи в житті не піду. От хоч ви мені не знаєш, що, але мені подобається, ти у мене умничка, я тебе люблю. Правда, дівчатка, от послухайте, джампінг творить чудеса. Тут даже